Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі, на своїй кухні. І мене звати Любов, хто не знає. Сьогодні в нас дуже смачна літня страва. Така літня смакота для тих, хто полюбляє баклажани. Ця страва, яку ми приготуємо, це повноцінна самодостатня страва. Чи то на сніданок, чи то на вечерю, чи на обід, тому що в ній зібрано все. Є м'ясо, є овочі, є яйця, можна приготувати і просто з хлібом поїсти. А ні, можна до якогось гарніру. Що для цього нам потрібно? Два ось такі баклажани. Баклажани беріть, щоб були такі пузати, пузатіші. Якщо у мене їх два, якщо у вас тут вони тоненькі, заужені, візьміть три, але оцю частинку не не використовуйте. У мене є перчинка, є помідор. Можна і без цього, але так буде, повірте, смачніше. У мене двісті грамів фаршу, цибулинка, це те, що обов'язково потрібно. Два яйця, теж якщо одне велике, можна одне. Одна столова ложка борошна, одна чайна ложка сушеного чесничку, сіль і мелений перчик у нас буде до смаку, і потрібна нам буде олійка для обсмажування. І ось така сковорідка із кришечкою. Оце все, що нам потрібно. Тому готуємо, не можна сказати, що це там сильно швидко, але дуже смачно, повірте. Що ми робимо перш за все, це нарізаємо баклажани. Нам потрібно нарізати сантиметр товщиною. Ось так. Оцей задничок ми відрізаємо. Ось так. І ось тепер нам потрібно вирізати серцевинку. Ось так, десь сантиметр. І вирізаємо серединку. Ось так. Такі кілечки. Ось такі. І так я зроблю всі. Так, ось так кілечки зробили. Що тепер потрібно зробити? Я трішечки присолюю. Присолюю не для того, щоб зійшла гіркота з них, а для того, щоб трішечки вони просолилися, тому що вони на смак, баклажани, вони ніякі. І начинка в нас буде, а вони будуть якісь такі прісні. Тут дивіться, можна робити їх товщими, можна тоншими. Тут кілечка робити більші, менші, це вже на ваш смак. Тепер ще одне я відставляю. І ще одне. Оці баклажани я буду різати дрібненько і обсмажувати. І буду обсмажувати фарш.
Взагалі в цю страву фарш можна не обсмажувати. Але враховуючи, що зараз спека, дуже спекотно, тому щоб не було нам небезпечно, уникнути цього можна ось так. Ми фарш пересмажимо. Перчинка одна. І тепер що робимо швиденько? Це все робиться далі дуже швиденько. Зараз я нарізаю баклажани, нарізаю їх дрібненькими такими кубиками. Ось такими. Спочатку у нас піде цибулька, а потім цибулька, коли обсмажиться, підуть баклажанчики. Но нам потрібно, щоб це все було в нас готове. Все приготовлене, тому що дуже швидко готується далі. Можна обійтися без неї, але з неї набагато смачніше, звичайно. Так, далі я вмикаю швидкісний темп і буду показувати вам в дуже швидкому темпі. Я думаю, я все розповіла. Підсолені, підготовлені. Це нарізаємо, цибульку обсмажуємо, потім обсмажуємо сині баклажани, додаємо фарш, додаємо перчик, додаємо помідор. Помідор, якщо у вас помідори м'які, краще вичавити сік. Можна без помідора, але з помідором смачніше. І потім, коли вже будемо готувати фарш і начиняти, я піду далі вам розповідати все. А зараз все в швидкісному темпі.
Фарш наш, начинка наша готова. Її може бути багато, але можемо заморозити, або далі я покажу, що ми можемо зробити. Це у нас начинка, не можна сказати, що вона зовсім готова, тому що ми будемо ще смажити їх. Але вже м'ясо не сире. Отак, без юшки, юшки тут майже немає. Ось так. І залишаємо, щоб воно охололо. Не зовсім до холодного стану, але щоб охололо, щоб можна було вбити яйця. Обов'язково фарш куштуємо на смак. Він такий гарний, жовто-зелено. Отакий. Я скуштувала, мені трішечки замало солі, тому я солі додаю. І додам ще трішечки перчику. Мені все-таки хочеться більш такого яскравого смаку. Ставимо знову сковорідку на газ. Хай вона прогрівається. Наливаємо зовсім небагато олійки. Так, десь ложку, півтори. І будемо з однієї сторони будемо підсмажувати баклажани. Чому? Тому що фарш у нас майже готовий. Якщо ми їх не просмажимо, вони будуть такі сируваті, будуть ніякі. Ми все-таки, я хочу, щоб було так. А у фарш готуємо. Вбиваємо яйця. Яйця можемо трішечки, на самі яйця солі зовсім небагато. І гарненько розмішуємо, щоб начинка наша була така ріденька. Ось так. Додаємо борошно. Дивіться, якщо у вас зовсім рідка, то додайте більше борошна. Борошно обов'язково, воно його скріпить, і яйця, і борошно, і в нас буде така суцільна, одна фарш не буде випадати. Викладаємо баклажани. І ось тільки як підрумянились, перевертаємо. Ось так. І накладаємо начинку.
І накриваємо кришечкою. І будемо обсмажувати з обох сторін. Пам'ятаємо, що фарш у нас майже готовий, тому йому довго смажитись не потрібно. Огонь прикручений. Ось так вони такий мають вигляд. І обережненько. І ось так обережненько перевертаємо. І просмажується і з другої сторони до готовності баклажанів. Ось так. І я знімаю. Ось такі, які вони. Дивіться, які гарненькі і дуже-дуже ароматні. Ось так. Так я буду смажити всі. Гарно так обсмажуються вони з двох сторін. Викладаємо їх. Але в нас залишився ще фарш. І от що ми зараз з ним зробимо? Я вам покажу. Додаємо зовсім небагато олійки. Олійки пішло зовсім небагато на обсмажування. Гарненько змішуємо і робимо звичайнісінькі такі, як млинці. Вже досмажую ці котлетки чи млинці, вирішила показати, як вони перевертаються. Дуже легко, ніде нічого не пристає. Ось так. Ось скільки в нас вийшло. Баклажанів фаршированих і не то котлетки, чи то млинці. Ось такі із баклажанів із м'ясом, з фаршу. Ось скільки вийшло. Два баклажани, один навіть не цілий, двісті грамів фаршу, спеції, два яйця. Ну, от подивіться, яка гора. І чи то на свято, чи куди ви хочете. Може, хтось сильно полюбляє майонез. Багато хто там можна прикрасити майонезом, додати майонез. Це по бажанню. Я, наприклад, мені хочеться так.
Зелень якусь там взяти, прикрасити зеленню. Але мені смакує і так. Що ось таке взяти, що ось гаряче, холодніше. Ось так, дивіться. На хлібчик поклали і з'їли. Ось. І хочу показати вам ось цей. Ось хочу показати сам баклажан, який фарширований. Який він всередині. Дивіться. М'ясо. Видно помідорчик, видно перчик. На вигляд тримається форми, можна нормально розрізати, не розсипається. Ну і, звичайно, я ж хочу скуштувати. Дивіться, тримаю, не випадає. Для тих, хто полюбляє баклажани, а навіть ті, хто не полюбляє, ви не скажіть, що це, вони, не, вони вам не, не здогадаються. Дивіться, я от сиплю, воно не розвалюється. Угу. Те ж саме ось. Дуже смачно. Що ось так. Стоїть дегустатор. <laughs> Стоїть за дверима. А ну йде.
Дегустатор на месте.
На запах, він на запах. Ні, правда, дуже смачно.
М.
І воно і недорого виходить, тому що всього мало ніби.
М.
Але дійсно, така смакота літньої пори, коли не хочеться нічого такого, отакого їсти.
Дуже, дуже смачно.
Вечором, коли не жарко. А ось диви, ось з хлібом, глянь. А, а з, а з руки коханої, та. Так що скажемо вам, як завжди, готуйте, не бійтеся, що є, хай Бог благословляє кожного з вас і береже.
М.
Що було для кого готувати? Що?
Що готувати?
І?
І, і де готувати, і кому готувати, і кому їсти.
Де готувати? І де готувати? А потім посуду кому мить. У нас це буде коляня.
А посуда мелочь.
Так, все, хай Бог благословляє вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов і Коляня, <laughs> дегустатор.
І Колян. <laughs>